Привіт, друзі! Маю для вас важливу новину. З 1 березня всі каси в Україні повинні видавати чеки за новим форматом. Що змінюється? Тепер у чеку обов'язково мають бути засіб та валюта оплати, сума решти, QR-код має вести безпосередньо на сайт ДПС, а такі реквізити, як номер ID-картки, підпис касира та покупця зникнуть. Якщо ти користуєшся звичайним класичним касовим апаратом, відомим нам як РРО, то знаєш, оновлення прошивки твоєї каси може затягнутися і встигнути до 1 березня майже нереально. А працювати без актуальної форми чека – це ризик отримати штраф. Але є просте рішення цієї проблеми. Переходь на програмну касу Cashalot. Це можна зробити всього за кілька годин і вже сьогодні почати продажі та бути впевненим, що з 1 березня в тебе буде нова актуальна форма чека. З Cashalot ти отримуєш мобільний додаток для смартфона, планшета або універсального пристрою 3 в одному, десктоп-касу для встановлення на комп'ютер або ноутбук, зручну аналітику та облік товарів. Зараз найвигідніший момент для переходу. Спеціально для підприємців, які переходять з РРО, даруємо знижку 50%. Вартість річної ліцензії всього від 810 гривень на рік. Не чекай на штрафи, онови свою касу вже зараз. Тсс. Пропозиція дійсна не лише для власників РРО, а для всіх нових клієнтів.